Всім привіт, друзі! На зв'язку подкаст «Розплутати себе». І темою сьогоднішнього випуску став тайм-менеджмент і організація часу. Тут ви дізнаєтесь, як вибудувати особисту систему пріоритетів, організувати час та уникнути вигорань. З нами на зв'язку також Алдоніна Марина Юріївна, кваліфікована спеціалістка в сфері психології, яка працює з дітьми. Тож, якщо ви готові, ми починаємо. І перше питання – це е, як вибудувати особисту систему е, пріоритетів, щоб зрозуміти, на що саме варто витрачати час.
І таке у нас вміння знадобиться, да, як розділити завдання на дві категорії – терміновість і важливість. Тобто, да, якщо ви там щось плануєте, то в першу чергу треба е, запланувати, да, виконати важливі термінові справи, далі термінові і не дуже важливі, ну а потім вже важливі і не дуже термінові, і так далі. І в нисходящому, да, такому порядку. І пам'ятати про те, що не можна, да, перейти від менш важливих, менш термінових, да, поки ви не закінчили більш важливу або більш термінову справу. І не, ну, такий принцип, да, як не робити багато справ одночасно. Тоді все вийде, я думаю, досить нормально.
А от як для себе визначити, яка є термінова, а яка є, ну, важлива просто?
Приходить мені на пошту, ну, наприклад, сьогодні, да, здати звіт до чотирнадцятої години саме сьогодні, да? Тобто, ну, я ж не буду тягнути там, да, до тринадцятої п'ятдесяти п'яти, щоб здати цей звіт. Тобто, да, якби у мене, але ж у мене є ще заняття з дітьми, наприклад, да, то, то що терміновіше? З дітьми я проведу заняття, потім вже цей звіт, а потім все інше, що там залишилося. Ну, можливо, так.
Скажіть, як орієнтувати час так, щоб уникнути вигорання і забезпечити собі регулярний відпочинок?
Як цьому запобігти? Перше, що спливає, да, на думку, це зміна діяльності. Тобто кожні там годину-півтори треба змінювати діяльність. Як і з дітьми, в принципі, да, на уроці. Щось вони виконують письмово, щось вони відповідають усно, потім, да, чергується все це з фізичними якимись там вправами, або руками вони там щось роблять, або грають в щось, да, тобто зміна діяльності. Це по-перше.
Висипатися обов'язково, це теж, да? Зберігати свій ритм життя. Протягом дня робити паузи п'ять-десять хвилин, як нам колись на тренінгу казали, мамині десять хвилин, да, наприклад, якщо є дитина маленька. Що б дитина не хотіла, що б вона не робила, але мамі потрібно ці десять хвилин приділити собі. І ще що може допомогти, да? Приймати допомогу, не боятися казати, що вам потрібно допомогти, да, що у вас все, настав процес вигорання, вам нічого не цікаво, і, можливо, спеціаліст вам допоможе.
А от е, ще таке до цього питання.
Ну,
От чи є способи ефективно відпочити, е, не відчуваючи при цьому е, провину за втрачений час?
іноді, да, але ж, да, звичайна людина думає про те, як провести час, а розумна людина думає про те, як його використати. Відпочинок так само важливий, як і робота, без нього неможливо, да, зовсім, і навіть успіх неможливий. Да? Людині кажеться, що у неї все є, все вона там досягла навіть там на сьогодні, да? Але якщо немає часу розслабитись, то щасливою людину назвати не можна. Що може допомогти в цьому, да? Щоб не відчувати втрачений час? Почитати, послухати музику, улюблену, можливо, можливо, ну, найкраще класичний твір, звісно, переглянути фото, якісь, да, позитивні свої моменти е, згадати. Це теж не буде втраченим часом, бо це позитивні емоції, да, і вони підвищують, да, свою е, здатність працювати, да, ефективно. Ми можемо медитувати, хоча це не дуже м, якось, да, не, не всі полюбляють або не вміють, але на це теж потрібно виділяти час. Якщо вдома вже, да, вдома, то можна прийняти ванну, да, якісь зробити вправи, зустрічі з друзями допоможуть, звичайні настільні ігри. Це теж не буде витраченим часом, тому що кожна ця діяльність має своє навантаження – емоційне, розумове і так далі.
А як розуміння е, біологічних ритмів е, допомагає нам у покращенні продуктивності нашої?
Так, ну всі ми, да, чули поняття біоритми, і навіть я ніколи не задумувалась, да, про це, але колись, да, нам теж на тренінгу там розповідали, що біоритми впливають на нашу працездатність, да, на наше навчання, на сприймання інформації, на пам'ять, на здібності і так далі. От, наприклад, да, о дев'ятій годині варто розпочати планувати е, і вирішувати якісь нескладні завдання.
А ось вже через годину це сплеск активності і максимально зростає працездатність. Цей час, да, можна постав, запланувати собі і робити найважливіше, да, те, що потребує ваших більших зусиль. Да? О дванадцятій годині вже працездатність у нас знижується, тобто, да, слід приділити увагу, ну, можливо, там на обід, на якийсь відпочинок і так далі. От, з чотирнадцятої до шістнадцятої години, да, працездатність помірна, але зростає, е, як сказати, інтелектуальна така, да, діяльність, ефективність інтелектуальної діяльності. Тому слід запланувати е, якісь такі завдання, які потребують інтелектуальних здібностей. Да? Ну і далі все знижується, знижується і так далі. Тому, якщо ми дотримуємось, да, ну, режиму дня, скажімо так, то це буде дуже ефективно для нашої працездатності. Якщо ми пам'ятаємо, що о десятій це ефективно, да, а о дванадцятій це вже буде не дуже добре. У людей, які, у яких гнучкий графік роботи, да, вони, да, як ви сказали, можуть підлаштуватися під свої біоритми, і є у них, да, час там можуть вони виділити на відпочинок, на якийсь пошук ресурсів. Але ж, да, не забуваємо, що час роботи, він, ну, якщо це вісім годин робочого часу, то коли б ви його не почали о дев'ятій, о десятій, об одинадцятій, вам потрібно їх відпрацювати, ці вісім годин, да? З перервами, там без перерв, чи якось там уже графік цей планується гнучкий. І завдання робочі, вони ж не змінюються, да? Якщо вам потрібно здати цей звіт, вам його потрібно здати, який би графік у вас не був. То переваги і в гнучкому графіку, да, відповідає вашим біоритмам, і є переваги в графіку фіксованому.
Дякуємо. А могли б ви дати якусь загальну таку пораду по цій темі тайм-менеджер, організація часу? А от, е, на вашу думку, що найважливіше?
Найважливіше, як я вже, да, на початку казала, не робити багато справ і пам'ятати, що е, повинен бути момент, коли весь світ зачекає. Цей час, ну, потрібен саме вам.